Привіт усім! Голлівудська акторка Анджеліна Джолі висловила свою підтримку українській дівчині Поліні, яка була поранена під час ракетного обстрілу Ізюму. Знаменитість під час повномасштабного вторгнення одразу стала на бік України у війні проти Росії. Ба більше, свого часу вона навіть приїздила до Львова, де зустрічалася з українцями як посол доброї волі у справах біженців ООН. І днями вона надіслала подарунок юній українці, яка мріяла про знайомство з нею. Про це пише United 24 у соцмережах. Неочікуваний сюрприз від Джолі застав Поліну в дитячій лікарні Охматдит. Там вона перебуває на тривалому лікуванні після того, як 4 лютого цього року була серйозно поранена внаслідок обстрілу російською армією Ізюму, що на Харківщині. Зараз дівчина тимчасово не може ходити. Для швидшого одужання зірка передала їй власноруч написану листівку з побажаннями. «Люба Поліно, я думаю про тебе і надсилаю тобі свою любов. Не здавайся». Крім того, акторка також поспілкувалася з підлітком по відеозв'язку. Ми зробили все можливе, щоб допомогти здійснити її другу мрію. Американська акторка поспілкувалася з Поліною онлайн, а також передала їй записку зі словами підтримки, пише United 24, яке ощасливило українку.